Приятлива погода активізувала роботи з упорядкуванням міста. В інгулецькому районі вони ведуться одразу в кількох напрямках. Допомагають і гірничо-збагачувальні комбінати, адже благоустрій території важлива частина програми соціального партнерства міста з гірничо-добувними підприємствами. В рамках цієї програми виконуються зараз роботи на Інгулець по ремонту обрушених фасадів здання частічна і роблять зараз експлукаторку, покраску і відновлення. Данные работы выполняют работники ремонтно-строительного цеха, публичного акционерного общества, Южный горнооботительный комбинат. В свое время они выполнили работы по улице Переясловская, здание и фасад школы номер 67, а в данный момент выполняют работы по восстановлению обрушенных частей фасада по проспекту Южному. Роботи виконуються згідно з графіком, запевняють спеціалісти. У ході реконструкції шпаклюються і фарбуються стіни. Таким чином досягається не лише естетична привабливість. Якісна шпаклівка захищає від атмосферних впливів та механічних пошкоджень, а також дещо підвищує теплопровідність зовнішніх огороджуючих конструкцій. Ремонт доріг це теж частина програми соціального партнерства. Участвують в цій програмі також крім южного потітельного комбінату, інгулецький горнопотітельний комбінат. На жилмасій Інгулець призводіли роботи по асфальтіровки, не повністю каріться об'єкти Тобішуліць, а частично, Тобі ямочні роботи прозвіділись. На житломасиві Інгулець виконано ремонт дороги по проспекту Сідньєва на вулицях Ніділіна, 27-го перед з'їзду, сонячній автодороги 19, поблизу дитсадка номер 132. Такі ж роботи ведуться січас. На жилмасіві Югок. Подрядной организацией общества с ограниченной ответственностью Веста Шляхбуд, они зашли во внутриквартальные части дорог. Эти работы будут выполняться в период, который разрешен по асфальтировке. Они работы выполняют квартально. Вот заходят и полностью работы, которые входят в внутриквартальные работы, они делают один квартал і переходят на следующий. Асфальтування доріг підвищує безпеку руху, покращує умови експлуатації автотранспорту. А відновлення внутрішньоквартальних доріг сприяє також чистоті, адже в негоду в ямах не збиратиметься вода. Утримання будинків та прибудинкових територій в інгулецькому районі здійснює керуюча компанія Сітісервіс КР. На обслуговуванні третьої дільниці знаходиться понад 300 будинків, де постійно проводяться роботи. Закласне графіку на 2015 рік, який год, на сьогоднішній день. По, на основанию обращений граждан мы приступили к, к полной работе по подготовке жилого фонда к работе в зимний период. Это подготовка систем горячего, а также холодного водоснабжения, промывка систем центрального, центрального отопления, а также обеспечение бесперебойной работы канализационных выпусков. Ведуться роботи подрядной організація, а також собственными силами по ремонту кровлі, а також цоколей. Все роботи выполняются согласно нормативному тарифу, а також включаючи деньги, які мають на доме для выполнения цих работ. Долучаються до благоустрою житломасиву і його мешканці. Депутат міськради Юлія Данкова посприяла оновленню дитячого майданчика у дворі будинку номер 17 по проспекту Південному.